Деяким людям я не хочу працевлаштовувати, я це їм чесно кажу, коли от я відчуваю, що щось іде не так. Щось не так. Наприклад, їм п'ятдесят п'ять плюс, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять років і немає досвіду роботи за кордоном. Наприклад, людина працювала вчителем там, я не знаю скільки, тридцять років. Ось, е, уже вік такий під шістдесят, і у людини є якісь там, якась інформація, що за кордоном можна зарабатувати, але там всюди важкі роботи. І е, я точ, чому я так е, роблю, тому що я точно знаю, що от ми відправляємо, наприклад, сто відсотків людей, і є відсоток людей, який не справляється. Ну, десять-п'ятнадцять відсотків людей, вони не справляються робота. Або людина їхала і думала, в неї були такі убіждення, що там буде легко, і є, які люди їдуть качати права. Тобто, тобто, наприклад, вони попрацювали в Чехії, попрацювали в Польщі, курка, яйця, млеко, все вони, коротше, на будь-якій роботі працювали, на телевізорах, і в Млаві, і в Катовіці, все працювали. І вони, ну от, ну таким дуже важко угодити людям. Тобто вони їдуть і дуже часто качають права за житло, за роботу, кажуть, що ви нам розказуєте, нам, у нас два вищих образування, я тут почасовка, починаю там і так далі. І от їде жінка, добра жінка, ну їй під шістдесят років, ну це важко, ну важко. Ось. І щоб не портити свою карму, щоб людина не тратила там п'ять-шість тисяч гривень на дорогу, не нервничала, я стараюсь от деяких людей відмовити, сказати, що ну ви ж не останній хліб доїдаєте, не в собачій будці живете. Ну зачем вам в шістдесят років або в шістдесят два їхати, пробувати себе, якщо ви, ну, тяжелее от такої ручки в житті не тримали, ну, наприклад, в школі або в бібліотеці. А там надо, ну, з тяжелой роботи надо конкурировать. Ну, люди, сразу так енергетика падає разговора, люди ображаються, і я точно знаю, що вони роблять. Вони заходять в Facebook і в TikTok і шукають тих рекрутерів, які скажуть: їдьте, їдьте, все, все буде добре, м'ясокомбінат, їдьте в шістдесят років. Тільки їдьте, тільки. І люди їдуть, обманюються дуже часто. І, ну, ось така, короче, така, короче, специфіка, деяким відмовляю, тому що є досвід і є вже чуйка, що ось, ну, що вам просто, деяким людям просто не треба їхати. І це, і це правда, і це нормально. Ось, но люди ображаються, і вони, естественно, вони не вірять, вони шукають далі, заїжджають, і потім, і потім з ними трапляються такі дивні історії.